Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі двадцять восьме липня, неділя, і в мене на каналі у неділю програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які, на мою думку, варто згадати, нагадати. Є події, які ви вже бачили, про які ви читали і знаєте, але я думаю, що є події, які ви могли і пропустити. Отже, давайте подивимося, що відбувалося протягом цього тижня і на що я хотів би звернути вашу увагу. Неділя, двадцять перше липня, Сполучені Штати Америки. У неділю, у неділю ввечері президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що він офіційно виходить з президентської кампанії і закликав підтримати від Демократичної партії кандидатом у президенти віце-президентку Камалу Харріс. Це насправді, ну, було такий ефект несподіванки, хоча всі е, очікували, бо були з цього приводу багато розмов, багато якихось чуток, але саме рішення, сама заява, вона безумовно змінила весь хід е, виборчих перегонів в Сполучених Штатах Америки. Я про це говорив, що після невдалих дебатів з Трампом, ну, найкраще було би, щоб Байден все-таки пішов і зняв свою кандидатуру, особливо після того, як був скоєний замах на Трампа тринадцятого липня, тоді фактично весь фокус на Трампу був зосереджений і треба було міняти порядок денний виборчої кампанії. І саме заява Байдена, на мою думку, вона це все змінила. І дійсно Камала Харріс зараз, ну, в центрі уваги всіх, не тільки засобів масової інформації, там багато відбувається цікавих подій. І ситуація насправді зараз для республіканців, як це було ще до заяви Байдена у демократів, зовсім-зовсім не така, я би сказав, ну, весела і перспективна з точки зору обрання Трампа на президентських виборах. Але побачимо, як будуть відбуватися події. Отже, тепер у понеділок, двадцять другого липня, ну, відбулася, ну, фактично історична, я би сказав так, подія, про це також всі говорять. Віце-президентка США Камала Гарріс зібрала вісімдесят один мільйон доларів на фінансування з кампанії за двадцять чотири години після того, як президент Джо Байден заявив про її підтримку. До речі, мова йде про е, такі дрібні пожертвування, там п'ять, десять, ну, можливо, там декілька десятків доларів. Тобто мова йде про те, що ця сума, вона продемонструвала, наскільки всі очікували, що е, Байден все-таки вийде з перегонів. Ну і в даному випадку вони шукали якесь нове обличчя. Цим новим обличчям у демократів стала Камала Гарріс. І знову ж хочу повторити, в неї насправді зараз дуже-дуже непогані перспективи на перегон, на перегони. Побачимо, як будуть відбуватися е, ці перегони. Фактично залишилося сто днів, як пишуть, до президентських виборів у США.
Вівторок, двадцять третє липня, Франція. Президент Франції Еммануель Макрон у вівторок відхилив кандидатуру від е, блоку Нового Народного фронту, який визначив Люсі Касте, ну, прем'єр-міністром, щоб Макрон призначив їм прем'єр-міністром. Вона є насправді невідома широкому загалу Люсі Касте, вона очолює департамент, бюджетний департамент мерії Парижу. Ну, не знаю, наскільки цього достатньо для того, щоб бути прем'єр-міністром Франції, такої великої країни. Так чи інакше, ну, протягом практично двох тижнів цей блок Народний, Новий Народний фронт, він ніяк не міг узгодити кандидатуру від себе, від свого блоку. Там є і зелені, і соціалісти, і комуністи, і Франція не, не скорена, і так далі. Тому там були дуже серйозні дебати, і от вони вирішили запропонувати Макрону Люсі Касте, але він поки що її відхилив, не знаю, чи поки що, чи взагалі. Я дивився це, як він зробив на французькому телебаченні. Він сказав, що насправді Народний фронт не переміг, новий Народний фронт, бо він не набрав абсолютно більшості, щоб визначати, хто може бути чи не може. І більш того, він сказав, що до завершення Олімпіади чинний уряд, який подав відставку, що він буде виконувати свої обов'язки. Я так розумію, що протягом цього часу будуть в кулуарах, ну, намагатися створити якусь коаліцію з партією Макрона. Так чи інакше, але ну, глава, президентка Національної асамблеї стала, переобралася від партії Макрона. Вівторок, двадцять третього липня, директорка секретної служби США Кімберлі Чітл подала у відставку після цього скоєного замаху на Дональда Трампа тринадцятого липня. Вона двадцять другого липня у понеділок виступала перед конгресменами, там її дуже-дуже серйозно критикували, якщо не помиляюсь, там більше п'яти годин була її доповідь, вона тоді ніби не збиралася подавати відставку, так писали іноземні ЗМІ, але, бачите, все-таки у вівторок, двадцять третього липня, вона подала відставку з посади. Вона е, з вересня дві тисячі двадцять другого року виконувала обов'язки директора Секретної служби Сполучених Штатів Америки. Китай. У Китаї, ну, розглядалося питання Близького Сходу, там ще в, на вихідних прилетіли делегації з, від Хамасу, Фатху, а загалом мова йде про те, що Хамас оголосив у вівторок, що він підписав угоду про національну єдність з іншими палестинськими організаціями, включаючи свого історичного суперника Фатху. Ну, це цілком безпрецедентне зближення відбулося під егідою Китаю, який протягом кількох місяців намагався знайти компроміс. Ну, там загалом було чотирнадцять організацій. І Китай от, ну, намагається от бути таким, такою альтернативою, альтернативним посередником Сполученим Штатам Америки. І бачите, він фактично намагається в цьому регіоні, де Сполучені Штати Америки і Росія мають, ну, такий більш вирішальний вплив, от він, ну, показав, що він може таки добиватися результату. Побачимо, як буде далі продовжуватися це, ця угода між різними палестинськими організаціями.
Ну, там, зокрема, от пишеться, що передбачається в цій угоді, що буде якийсь, ну, тимчасовий уряд, але це після завершення війни, побачимо, коли завершиться і як завершиться війна. Середа, двадцять четверте липня. Ну, США. Прибувши до Вашингтона у понеділок, прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху, він виступив в Конгресі. Це, ну, минулого разу він дев'ять років тому виступав в Конгресі. Конгрес був розділений, половина демократів його покинули. Ну, там ситуація насправді по відношенню до Нетаньяху США, вона для нього є не дуже-дуже простою і приємною. Четвер, двадцять п'яте липня, Бразилія. В Бразилії двадцять п'ятого липня почалася зустріч міністрів фінансів та голів центральних банків країн джі двадцять, тобто Великої Двадцятки. Ми там багато питань розглядали цікавих, ну, зокрема, те, що нас особливо хвилює, це питання і стосовно України, але я хотів би звернути увагу на те, що була пропозиція Бразилії щодо двох відсотків податкування, ну, найбагатших людей у світі, мільярдерів. Вони зараз десь платять нуль цілих три десятих відсотка від річних від своїх доходів. Це близько трьох тисяч людей у світі. І якби два відсотки був податок на їхні багатства, то це було б десь від двохсот до двохсот п'ятдесяти мільярдів. Про це порахував французький економіст Габріель Зукман. Ну і це би дало можливість залучити ці гроші там в охорону здоров'я, в освіту і так далі. До речі, варто сказати, що Франція, Іспанія та Південна Африка підтримують цю ідею Бразилії, а от Сполучені Штати Америки виступають проти. І, між іншим, директорка Міжнародного валютного фонду Крістіна, Крісталіна Георгієва також підтримала цю ініціативу. США. Після зустрічі з Беньяміном Нетаньяху у Вашингтоні у четвер, двадцять п'ятого липня, Камала Гарріс заявила про те, що занадто багато загинуло невинних людей у секторі Газу. Вона зайняла таку більш жорстку навіть позицію, ніж Джо Байден. І знову ж наголошую, що Нетаньяху там не зовсім зовсім комфортно себе почував під час свого візиту у Сполучених Штатах Америки, бо одностайної такої, як раніше, підтримки не було, хоча формально, офіційно, безумовно, Білий дім заявляє про підтримку, але оці методи війни, оці ракетні удари по цивільним, вони викликають, ну, протести. До речі, коли виступав в Конгресі Нетаньяху, там на вулиці під Конгресом були протести проти політики Ізраїлю, проти війни у секторі Газу.
П'ятниця. У п'ятницю у Франції відкрилися літні Олімпійські ігри у Парижі. Ну, це було насправді грандіозне шоу, там є різні з приводу цього оцінки, комусь подобається, комусь не подобається, але це вперше, коли відкриття відбулося не на стадіоні, і загалом участь у відкритті взяли, як пишуть засоби масової інформації, майже шість тисяч вісімсот спортсменів, загалом їх десять з половиною тисяч будуть брати участь в Олімпіаді з двохсот п'яти країн. Ну, хочу нагадати, що Росія не запрошена на Олімпійські ігри, і від Росії під нейтральним статусом бере участь всього-навсього п'ятнадцять спортсменів. Росія бойкотувала телебачення російське ці Олімпійські ігри і не буде їх транслювати в Росії чи на Росії. До речі, це вперше після тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, коли Радянський ще Союз тоді бойкотував Олімпійські ігри в Лос-Анджелесі, які проходили в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Субота, двадцять сьоме липня, Лаос. В Лаосі, ну, там проходила зустріч країн-членів АСЕАН, там Південно-Східної Азії. Ну і там відбулася зустріч між держсекретарем США Ентоні Блінкеном і міністром закордонних справ Ван І, там, ну, на фоні тої напруженості в Південно-Китайському морі. Ну і також повідомляється, що держсекретар США Блінкен також відвідає В'єтнам, Японію та Філіппіни. Америка хоче зміцнити свої зв'язки з країнами регіону, бо Китай в цьому регіоні стає все більше і більш таким активним. Неділя, двадцять восьме липня. Сьогодні проходять президентські вибори в Венесуелі. Ну, ми про Венесуелу дуже багато чули, знаємо там і запаси нафти, і вплив там намагання Росії, і про Уго Чавеса, всі дуже добре знають цю партію Чавеса, так і його наступник Ніколас Мадуро, він хоче братися на третій шестирічний термін, але в нього з'явився кандидат від опозиції Едмундо Гонсалес Урутія, Урутія, який за соціологічними опитаннями його може реально перемогти. І це буде така, ну, достатньо цікава, я би так сказав, ситуація, чи буде мирний передача е, влади. В цьому є великі сумніви, хоча там опозиція заявляє про судову реформу, зокрема там і про, про імунітет е, клану Мадуро, для того, щоб можна було спокійно передати владу у випадку, коли Мадуро програє ці президентські вибори. Іран. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї у неділю сьогодні, двадцять восьмого липня, схвалив обрання президентом Ірану Масуда Пезешкіана, ну, якого вважають реформатором. Він став дев'ятим президентом Ісламської Республіки Іран, і присягу перед парламентом він має прийняти у вівторок, тридцятого липня. Ну і Близький Схід, Близький Схід. Міністерство закордонних справ Ізраїлю в неділю двадцять восьмого липня заявило, що ліванський ісламістський рух Хезбола перетнув усі червоні лінії після суботнього ракетного обстрілу з Лівану Голанських висот, значною мірою анексованим Ізраїлем, в результаті яких загинуло щонайменше дванадцять осіб.
Тобто там ситуація також все стає більш-більш напруженою, і вже Іран з цього приводу робив заяви, щоб там Ізраїль, ну, також не перетинав так звані червоні лінії. У будь-якому випадку будемо уважно за цим слідкувати. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди, на завершення своїх програм нагадую всім, що незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!